Розкажу вам три свіжі відгуки. Попросила записати люди, які тільки-тільки почали пити. Зараз вам скажу. Гляну. Так, де мені написали. Це є відгук перший, це тільки по Елеву, а другий це коли дівчина взяла і ранкові, і вечірні. До речі, ви знаєте, що коли одночасно починати пити або дуже швидко підключати вечірні, то результати швидші. Ну, все індивідуально, але, як правило, результати швидші. Дивіться, перший результат я вам зараз скажу, це по ранкових і вечірніх капсулах. Такий відгук я попросила дати і написала Оля. Добрий день, дякую. Більш-менш в порядку. З того, що помітила, то сон став міцніший і трішки додалось мені енергії. Наразі в процесі зелену таблетку п'ю цільною. По тиску я спитала, то тиск в мене зазвичай понижений, та й не міряла за ці дні, появилася енергії, тому вже рада, поспостерігаю за цим. Це на ранкових і вечірніх. Самі перші результати буквально, не знаю, може днів 5 людина п'є. І що цікаво, ті люди, в кого є низький тиск, то вони буквально одну-дві капсули і зразу переходять на цілу. А от в кого високий тиск, то вони ділять. Я слухала презентацію з Казахстану, то там жінка 80 років, вона почала пити, вона пила з весни минулого року, пила, вона ділила цю капсулку на 10 частин. Можете собі уявити, ми всім кажемо, третя, ну, четверта, дехто, в мене є такі жінки, які самі собі прийняли рішення, 1/6 пили. Тоже нормально, бо їм, ну, більша доза була завелика. А оце я перше чую, що аж настільки, аж на 10 частин вона ділила. Ну, напевно, тому що і вік, рахуйте, 80 років, і плюс там дуже серйозні були проблеми зі здоров'ям. Як знайду повний відгук, я викладу. Викладу в себе в соцмережі, тому там підпишіться, я її не називаю, тому що, може, TikTok не захоче пустити цей ролик. І другий відгук, зараз я гляну, секунду. Другий такий результат цікавий. Дивіться, теж буквально ця жінка брала, тому що діабет. І дивіться, такий відгук. Добрий день, поки що результатів не спостерігаю. Єдине, що якщо зранку випиваю, то до 12-ї не їм, трішки схудла, тиск тримається, цукор теж може, з'явилось більше енергії. Капсулу ділю на 3 частини. Я прошу, то, що якщо ви до 12-ї не хочете їсти і трошки вже почали скидати вагу, то це вже результат за тих, не знаю, по-моєму, ви п'єте 5 днів чи 7 днів, ну, по-моєму, вона п'є зовсім недовго. Це теж вже результати і дуже гарні.